Борис Олійник. Вибір. Читає Ігор Мороз. Над штормом, над шабленим зблиском, над леготом теплих в житах гойдається вічна колиска маятником життя. Життю ні кінця, ні начала, і вічно по колу землі комусь лебеді від'ячали, комусь ще сурмлять журавлі. Один передбачливо очі прикрив ще за крок від межі, війшовши клітиною ночі тихенько, чи жив, чи й не жив. А інший на кроки не міряв, летів і гримів, і згорів. І люди відкрили в сузір'ях зіницю нової зорі. Якби запитали, хочеш, одне лише слово твоє, і вища лаврова почесть чоло твоє обів'є. Я б, я б вибрав найвищу почесть у чистім і чеснім бою на чорному мармурі ночі зорю записати свою.